Вітаємо, шановні глядачі каналу Grand Way. Перше відео у новому році. І почнемо, мабуть, з чогось такого невеликого та простого. Давно-давно вже в інтернеті та на Ютубі популярні відео із розряду unpacking. І буде у нас розпакування універсального блоку для ножів. Річ така доволі цікава, покажемо і розповімо деякі подробиці. Ми неодноразово розповідали про різні кухонні ножі, про те, які кухонні ножі варто мати вдома. І неодноразово казали про те, що, мабуть, ідеальною ідеєю буде набори кухонних ножів дарувати, бо це дуже зручний та класний подарунок. А для себе вибирати ножі окремо під свою руку, під своє уявлення про прекрасне та про ефективне, так скажемо. Але одразу виникає проблема. Якщо у вас є кілька ножів, куплених окремо, їх треба десь зберігати, особливо коли ножів стає з часом більше. Бо тримати ножі де попало, класти в шухляду з іншими столовими приборами, з виделками та ложками не варто, бо ножі від того псуються, б'ються їх леза. Ще що гірше, ножі можуть і ржавіти, якщо вони попадають в середовище, де затримується волога. І якщо ви купуєте ножі чи отримуєте у подарунок ножі дійсно якісні і не самі дешеві, буде жалко вбити їх поганим зберіганням. І ось існує багато різних варіантів зберігання ножів, так, але одним із самих відомих та популярних і, мабуть, естетично привабливих є так звані блоки для ножів, які ще інколи в народі називають колодами. Найбільш поширені і відомі блоки з прорізами для ножів. Вони добре відомі за наборами, є варіанти, які продаються окремо. Серед них попадаються доволі оригінальні моделі. У всіх них є один великий недолік. У вас може бути ніж, який не підійде до жодного з прорізів у колоді. І ось сам універсальний блок для ножів цього недоліку позбавлений. Винахід, як і багато інших простих винаходів, простий до геніального. І він є зручним в експлуатації, простим в догляді, має гарний та стильний дизайн. Там більшість подібних універсальних блоків, які ще й англійською інколи називають no slot blocks, да, там немає слотів, немає прорізів. Це такий собі стакан, який заповнений наповнювачем з поліпропиленових стрижнів, волокон. Густа така щітка, яка здатна надійно зафіксувати в блоці більшість кухонних ножів, і що головне, незалежно від їх форми і призначення. І густа щітка з поліпропиленового наповнювача захищає клинки ножів, дозволяє їм залишатись гострими. Ножі не б'ються один об одного, не псуються. Пориста структура наповнювача забезпечує вентиляцію всередині блоку, Чим додатково запобігає псуванню ножів і самого блоку через підвищену вологість, бо її там просто немає. Така собі сучасна та практична підставка для ножів. Але давайте подивимось, що ми отримуємо, коли купуємо подібний блок від Grand Way. Ну, як ми можемо бачити, постачається блок у сучасній такій коробці, поліграфія на рівні сучасному, є інструкція англійською та українською мовами. Тобто і для себе, і на подарунок гарний такий варіант, презентабельно все запаковано. Бачимо інтернет-адреси сайта та інстаграма. Розкриваємо пакунок, бачимо саму колоду, запаковану таку пакет. Ну, зараз ми її достанемо. Така собі солідна річ. Бачимо резинові такі наліпки, які тримають, не дають ковзати. Сама річ така вагома, скажімо, солідна. Зроблена корпус з бамбуку, це твердий та міцний матеріал. Ось бачимо та сама поліпропиленова щітка, її можна легко діставати зі стакану та мити. Ось видно, який корпус, як надійно зроблено, товсті стінки такі, і, ну як там в гангстерському тому кіно, вага – це надійність. Він дає відчуття і ваги, і надійності. Стоїть завдяки резиновим ніжкам стійко, виглядає цілком презентабельно. І ось шеф-ніж, Вормут, буде ще розмова про них, легко та приємно розміщується і тримається. Дуже просто користуватись. От ніж зовсім іншої форми, сантоку. Раз, і теж надійно зафіксований. Ножі різної форми, різного розміру, легко розмістилися, зафіксувалися. Це такий навіть, як собі, такий собі антистрес. <laughs> Дуже приємно користуватись, розміщувати там ножі. Бачимо, все надійне, нічого не колихається, нічого не випадає. Ось головна перевага, крім того, що ну видно, що річ зроблена на совість, надійна, міцна деревина, товсті стінки, сучасні матеріали, все рівнесенько зроблено, все класно, але доволі зручна річ і дійсно універсальна. Які б ножі у вас не були, легко розмістити у цій підставці. Ну і на кухні буде добре виглядати, бо зроблена з одного погляду так от нейтрально, з іншого доволі сучасно і красиво. Ножі діставати легко, вкладати обратно теж дуже легко, може навіть не глядячи це робити, дуже зручно, без прорізів. Може дійсно сказати, що винахід простий до геніального. Краще самим побачити один раз, чим 100 разів почути. Ви і почули, і побачили. Ну і, мабуть, для маленького стартового unpacking у цього буде достатньо. Дякуємо, що подивилися. Далі на каналі будуть і такі unpacking и, і більш звичайні великі відео. Обов'язково будуть і цікаві історії, і кухонна тема. Все, сподіваємося, буде йти, як завжди, і, мабуть, трохи краще. Тому ще раз вітаємо зі святами. Раді завжди бачити ваші коменти під нашими відео. До побачення, до наступних зустрічей і традиційно мирного неба.